Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди. На лоні цієї гарної вже зимньої погоди та природи ми запишемо сьогодні відео, як можна попасти в Нідерланди, про роботу, про досвід людей. Коротеньке відео, можливо, комусь це пригодиться. А з вас лайк, підписочка і, звісно, якщо вам сподобається, напишіть ваш сердечний коментарій. Сьогодні Олександр, о, нам каву винесли. Нам винесли каву. Сьогодні ми розкажемо про Олександра. Він приїхав з Молдови, влаштувався на роботу. Він не отримав соціального житла, шелтера. Роботодавець йому запропонував житло. І сьогодні ми дізнаємося, які умови, яка робота, скільки отримує і скільки процес часу цей зайняв. Дай Боже. Олександр, Саня, привіт. Давай привітаємося на камеру.
Вітаю.
Ти жив в Молдові, так? В тебе був в Молдові тимчасовий захист.
Так, деякий час був молодий. Все вірно.
Там було таке. Скільки в Молдові, яка зарплата в тебе в місяць була?
Ну, дивись, я працював механіком і плюс-мінус 800 до 1000 євро я мав.
Автомобільним механіком неподалік від Кишиньова.
Так, автомобільний механік.
До речі, ми з Сані записували вже відео, коли я був в Молдові.
Все вірно.
Саня написав мені, я йому, ми зустрілися в Кишиньові, трошки поспілкувалися і випадково звів з людьми.
Ну,
Правильно, так було?
так.
На сьогоднішній день ти в Нідерландах, приїхав в Нідерланди на молдовському автомобілі з молдавською реєстрацією.
Так.
До речі, не платиш податки, так ще?
Ні, півроку я маю право не платити офіційно податки.
Півроку ти не платиш податки. Ти знайшов роботу через рекрутера і заплатив йому за вакансію.
Все вірно. Так, робота з житлом, що вони надають житло.
Хочеться вас, хто дивиться це відео, хочеться застерегти, що от саме на цьому шляху буває частенько, що людей кидають. Коли ти знаходиш фірму в Україні, яка займається працевлаштуванням, ти відсилаєш гроші 300-400 євро за вакансію, тобі розповідають, що тебе влаштувалося, треба почекати до кінця місяця, будуть відправляти людей. Люди збираються, потім в кінці місяці цей роботодавець просто десь він втрачається. Таких фірм дуже багато в Facebook, Instagram, вони там, ну, знаєте, я був свідком, коли в Нідерландах тут хлопця розвели отак, от він заплатив 400 євро.
Так, є таке.
Ти зв'язався з людиною.
Да, через твої рекомендації, які перевірені люди, і вони надали мені інформацію, що є така-така робота на той час, з яким я мав з ними зв'язатися, і сказала, що приблизно там 3-4 дні там люди підтягнуться інші, і
Ага. Скільки ти заплатив за вакансію от тебе?
250 євро.
250 євро вакансія коштувала.
Так.
Тебе повністю вони супроводжували з тобою.
Так, рекрутери супроводжували, інструктували, як краще, що казати, якщо які будуть питання.
Ага.
І в цілому я задоволений їхніми послугами. Вони роботу свою зробили гарно, передали вже до, як то кажуть, місцевих рекрутерів, що займаються тут відповідно роботою.
Ага.
І так почався мій шлях тут.
Ти приїхав сюди, тобі дали житло.
Так, відразу.
Відразу житло дали, так? Да?
Да, відразу направили на житло.
Не платив ти нічого за житло.
Так, це великий плюс, що по домовленостях тим, яким я працюю, що за житло я плачу з першої зарплати. Не відразу, не зі своїх грошей, а виходить з зарплати.
Угу. Скільки коштує житло твоє?
По-різному. Саме моє на моїй локації вартує 500-550 євро.
В місяць.
Так.
Умови які?
Умови середньої такі, скажімо, два чоловіка, жити можна, скажімо.
Скільки у вас чоловік в кімнаті? Кухня є у вас, душ.
Так, все є. Кухня, душ, санузел, невеличка лаунж-зона внизу є.
Угу. Ну, ти нам поснімаєш, скинеш, якщо буде можливість.
Жити можна.
Ми вставимо вставочку, якщо Саня.
Може, може.
Дивись, Саньочок, ти приїхав, тобі роботодавець пообіцяв, що він зробить документи.
Так.
БСН і стікер. Правильно?
Так, все вірно.
В тебе вже зробили, вже є.
Все вірно, так. Я, виходить, тут уже майже півтора місяці, і я вже маю повністю весь цей пакет документів.
Ага. Уже документи маєш.
Так.
Це от я вам ще раз хочу, це не реклама роботодавця, просто розказую шляхи, як можна попасти в Нідерланди, влаштуватися на роботу, щоб вам зробили. Ти проходиш по статусу міжнародного захисту, але плюс, що так, тимчасового захисту, і роботодавець взяв на себе відповідальність зробити тобі документи і надати житло.
Тимчасовий захист. Тимчасовий захист. Так, все вірно.
Тому що в БСН, коли вас реєструють, повинен бути вказана адреса бути.
Так, це дуже важливо.
Так, вас без адреси не зареєструють, ви нікуди не припишетеся, і це палка з двох кінців. Тобі треба знайти житло, щоб тобі дали БСН, а БСН дадуть, коли тільки ти будеш мати житло. Ви зрозуміли. Сань, переходимо до роботи. В тебе є банківська карточка, БСН, стікер. Тобто ти можеш проходити, як українці, можеш звернутися в лікарню, в тебе є страховка, так?
Так. Так, є.
Ти тут можеш знаходитися до 2030 року.
Так, 2 роки, виходить, і ще продовжили на 3.
Рік іще, ну вже 20.
Ну так.
Дивися, твоя робота. Чим ти займаєшся в Нідерландах?
Саме я працюю на пральні, велика пральня, яка обслуговує багато готелів в Нідерландах.
Угу. Угу.
І я займаюся, працюю на сортингу, сортую різну там білизну в основному, постільне.
Це важкий процес?
Для хлопців, так, тільки для хлопців, плюс-мінус є чим позайматися, так би мовити, фізична робота.
З ким ви працюєте? Хто у вас там ще працює?
Працюємо ми з різними людьми. В основному я працюю з поляками, там, з деякими там іншими національностями і так далі. З українцями також в цьому плані. Умови роботи достойні, типу права там І свободи всі соблюдаються, ніхто там над тобою на нагайку не стоїть, але щоб ти стояв просто і щось собі там думав або в телефоні, це такого немає. Ти працюєш, бо ти на роботі. Не хочеш так, будь ласка, твоє місце займе хтось інший. Все.
І швидко, ти прив'язаний, от виходить, от такий момент, ти прив'язаний на сьогоднішній день робота до житла. Якщо ти поміняєш роботу, то житло у тебе автоматично пропаде.
Так. Саме від цієї фірми так. Можливо, будуть якісь інші варіанти тобі шукатися. Там є, попросту ця фірма займається і іншими роботами, не тільки пральною, там квітами різними і ще деякими там моментами. Але, як ти кажеш, в цілому так.
То така є якби мінус такого всього, коли ви приїжджаєте, ви отримуєте тут в Нідерландах житло від держави, то ви можете ще варірувати між вакансіями. То в Олександра випадку він прив'язаний до роботи і тут.
Так. Якщо я хочу, скажімо, щось інше знайти від, ну, що я там знайшов від інших роботодавців, то з локації мене попросять.
Угу.
Це факт.
Але на сьогоднішній день в тебе є BSN-стікер, я розумію, ти можеш трошечки підсобирати коштів і вже вийняти своє власне житло.
Так?
Хоча це окреме питання в Нідерландах, але можливо.
Можливості є, так, і в майбутньому це досить можливо.
Ми, до речі, сьогодні заїхали до механіка, знайомого Олександра, про якого розповідав, і там також є вакансія. Тобто, це, знаєте, такий ком'юніті, коли ти спілкуєшся з людьми, дуже класна порада спілкуватися з людьми, можливо, <laughs> щось десь і вистрілить. Саня, скільки ви получаєте на роботі? Скільки ця робота приносить тобі?
Я отримую мінімальну зарплату, працюю по мінімальній ставці.
Ага.
Саме на цій фірмі. Не пам'ятаю точно до копійки, 10 чимось євро в годину, це з урахуванням податків, без податку щось там 14 з чимось. І 2200 отримую, виходить, на руки, якщо знову ж таки.
Скільки годин в день ти працюєш?
Я працюю по 8 годин, 5 або 4 дні на тиждень, бо зараз трошки так не сезон по роботі, але в цілому, да, 8 годин в день.
От такий от experience в тебе. Да? Ми довго не будемо розмусолювати цю тему.
Так.
Я просто хотів вас познайомити з Олександром. І щоб телефон упав. І щоб він вам розказав свою історію. Отаку історію. Так можна приїхати в Нідерланди, можна зробити свої документи, але досить швидко.
Досить швидко зробити документи. Так.
Загвоздка в тому, що зараз зима, і робочих процесів вони скорочуються.
Так, вони скорочуються.
Особливо місяць лютий, після Нового року. І ще той момент, от саме в цьому рекрутері, який з України вас буде влаштовувати, є досить великі ризики, що вас можуть кинути. Вас можуть кинути на вакансію, на гроші, або вже коли ви приїдете, то ті умови, які пропонував тобі цей рекрутер, вони кардинально можуть відрізнятися. Такий випадок є, в Олександра, слава Богу, все чітко зіграло.
У мене плюс-мінус все добре.
Тебе, до речі, обговорювали, коли ви спілкувалися з рекрутером цим, я не знаю, як його звати, ви обговорювали, які умови будуть?
Так, я питав, що за житло, за умови проживання, що за житло, що за робота.
І я спілкувався там з одною Вікторією, і вона мені скидала відео, фото, і це досить приємно і досить комфортно в плані того, що я розумію, де я їду, що я буду робити приблизно.
Угу.
І в цілому отак.
Таке було відео, коротенький робочий процес. Побажаємо успіхів нашим братям-українцям. Підтримуйте один одного, будьте в собі людьми, будьте людяними людьми. Якась тавтологія, але все-таки ви зрозуміли, що я хотів сказати. Скоро новий рік і, звісно же, підписуйтесь на канал, ставте лайкам і батькам, мамові і татові. Передавайте привіт. Дай Боже здоров'я, до побачення.